Інформаційні підсумки четверга шостого червня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Дрони для Зе Ес У. Школи та садочки Хмельницької громади зібрали два мільйони гривень на бойові пташки для війська. Оздоровлять три з половиною тисячі дітей. У навчальних закладах запрацювали тридцять п'ять таборів з денним перебуванням. Книгозбірня «Просто неба». Двічі на тиждень хмельничан запрошують у літню читальну залу обласної наукової бібліотеки. У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Віктора Симонешка. Родом з Миколаєва він закінчив Хмельницьке військове артилерійське училище і служив в армії. Згодом пішов працювати у міліцію. З дві тисячі восьмого Віктор Симонешко працював інженером з техніки безпеки у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Після мобілізації воював у лавах четвертої окремої танкової бригади. тридцять першого травня загинув на Куп'янському напрямку. Герою навіки п'ятдесят сім. У чоловіка залишилися дружина і донька. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
Віктор свій час закінчив наше Хмельницьке артучилище, відслужив, але ті буремні роки змін. Після скорочення в Збройних силах він виявив бажання продовжити службу в органах внутрішніх справ. От там ми познайомилися і служили разом. Працював в обласному управлінні, займався і цивільним захистом, організацією, плануванням. Порядний, відданий, чесний. Дуже любив і цінував дружбу.
Почали дружити ми з Віктором, коли працювали ще в міліції. Більше десяти років ми з ним разом попрацювали в перинатальному центрі. Дружили до останнього. Перинатального центру призвали його на війну. Залишилась дружина і донька.
Він був головою профкому Хмельницького міського перинатального центру, і я, як голова профспілки медиків міста, пропрацювала з ним більше дванадцяти років. Влітку двадцять другого року його було призвано в ряди Збройних сил. Це вольова, сильна людина, це пряма, це людина, ми на нього казали, пане наш полковнику. Він був дійсно офіцер, він був дійсно людиною, він був дійсно таким в роботі завжди відповідальним.
Ще сто двадцять еф пі ві-дронів поїдуть з Хмельницького на передову. Це бойові пташки власної збірки. На фронті вони можуть використовуватись як дрони «Камікадзе» для знищення техніки та живої сили, а також багаторазово для скидання засобів ураження. еф пі ві-дрони бійцям різних підрозділів Сил оборони сьогодні передав міський голова Олександр Симчишин.
Наш головний пріоритет наразі це еф пі ві-дрони, це квадрокоптери, це засоби РЕБ, РЕР. Саме ці, це обладнання ми купуємо за бюджетні кошти. Ну а також ми вже довший час виготовляємо дрони самостійно. По суті, це збірка. Ми купуємо запчастини, ну і робимо вже готовий продукт. Сьогодні ми сто двадцять еф пі ві-дронів семидюймових, так званої сімки, власної збірки, передаємо для різних підрозділів Сил оборони. Ці дрони вже доопрацьовані, тут доволі таки хороші комплектуючі, посилена батарея. Я впевнений, що вони будуть працювати якісно, результативно, ефективно і будуть дійсно знищувати ворога і наближати нашу перемогу. Зазначу, що дрони власної збірки суттєво дешевші, ніж у випадку їх придбання. Собівартість такого семидюймового еф пі ві-дрона з посиленою батареєю наразі в нас менше одинадцяти тисяч гривень, і це доволі таки хороша вартість для такого еф пі ві-дрона. Далі ми маємо ще серйозні плани для того, аби і збирати, і допомагати тим, хто збирає, ну і, звичайно ж, купувати вже готові і сімки, і вісімки, і десятки, і з тепловізією, ну і знову ж таки засоби РЕБ, РЕР, все те, що на сьогодні є надзвичайно важливим для наших сил оборони. Крім того, вчергове наголошу, ми виділяємо безпосередньо кошти нашим військовим частинам, за які вони купують самі те обладнання, яке вони вважають за потрібне.
Два мільйони гривень зібрали школи та садочки громади в рамках акції «Мільйон дронів для зе ес у». Долучилися майже півсотні навчальних закладів. Для цього вони упродовж двох місяців організовували ярмарки та благодійні заходи. Гроші передали волонтерам Поділля. За них придбають комплектуючі та виготовлять двісті еф пі ві-дронів. Детальніше Олександра Семенюк.
Цьогоріч Вікторія закінчила третій клас ліцею номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука. Під час навчального року разом з однокласниками брала участь в благодійному ярмарку.
Ми з мамою робили желе, я плела браслети з бісеру і робила Підставки для чашок з термомозаїки. Наш клас з початкової школи найбільше вторгував. Десь приблизно три тисячі.
Під час ярмарку школярам та педагогічному колективу вдалося зібрати сорок дві тисячі гривень. Їх передали благодійному фонду «Волонтери Поділля». Таким чином, навчальний заклад приєднався до акції «Мільйон дронів для Зе Ес У».
Про таку акцію нам стало відомо на початку травня. І ми стали в чергу, щоб запросити до себе волонтерів Поділля для того, щоб відбулася презентація дронів, які виробляють у нас в Хмельницькому. Це мега важливо для наших дітей.
Усі кошти волонтери направили на закупівлю комплектуючих для еф пі ві-дронів. Нині ж на бойових пташках побажання для Зе Ес У пишуть учні школи.
Я пишу, що героям слава, тому що це допомагає, це як підбадьорює військових, які допомагають перемогти у війні, щоб Україна перемогла. І це їх підбадьорює, і в них є сили боротися за нашу рідну націю. Я ніколи їх не бачила, дуже позитивні враження того, що розумію, що ми переможемо. Донатити важливо, тому що якщо ми не будемо донатити, не лишиться коштів і не зможемо передавати нічого Зе Се У.
Акція «Мільйон дронів для Зе Ес У» тривала з квітня до початку червня. Долучились до неї близько півсотні навчальних закладів Хмельницької громади.
Після проведених презентацій батьківський комітет, учні, адміністрація закладу одразу організовували якісь різні благодійні ярмарки або ініціативи інші, якісь цікавинки для того, щоб зібрати кошти саме на ось такі еф пі ві-дрони. Презентація благодійного фонду була не тільки з-, з-, зібрати кошти, оскільки гроші це також важливо, але це більше такий виховний момент. Наші діти всі бачать, розуміють. Ми от прийшли, показали, надихнули їх для того, що не потрібно опускати руки, і від кожного з нас залежить наша українська перемога.
За два місяці усім разом вдалося зібрати близько двох мільйонів гривень. За ці гроші планують виготовити двісті еф пі ві-дронів, нині ж готові сімдесят.
Волонтери Поділля організували вже понад рік як е, повний цикл закупівлі від виробника країни походження, завезення в країни Європи, з країн Європи в Україну з офіційними документами, з декларуванням. Ціла кількість велика людей задіяна в цьому ланцюжку. В подальшому воно приїжджає в місто Хмельницький, воно гравіюється, спаюється, прошивається, облітується і доналаштовується. Тобто сто відсотків донатів йде лише на закупівлю запчастин. Це і тепловізійні дрони, це і дрони зі скидами, системами скидів, які можуть відлітувати там понад сто разів.
Дрони виготовляють лише за запитами військових. Долучитись до збору закликають і хмельничан. Переказати гроші можна на рахунок волонтерів Поділля. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Стартував сезон відпочинку та оздоровлення у тридцяти п'яти пришкільних таборах Хмельницької громади. З третього до двадцятого червня їх відвідуватимуть понад три з половиною тисячі учнів. У початковій школі номер три для школярів перших-третіх класів діє табір денного перебування «Барвінок». Цьогоріч програму з пізнавальними екскурсіями та щоденними іграми і розвагами підготували для двохсот шістдесяти учнів закладу. Ірина Ріон продовжить.
Семирічний Михайлик з Херсона. За рік хлопчик опанував українську і нині у пришкільному таборі початкової школи номер три розповідає про свою мрію.
Замок Болгарія. Ми були з мамою і з папою з Кирилом, і ми там бачили ще кафе з морозивом.
Перший загін табору «Котики» має власне гасло і пісню «Руханки – частина відпочинку».
Ми спланували розважально-пізнавальну програму, тому в нас є і театри, це і ляльковий театр, театр Старицького, це є музеї, краєзнавчий музей, музей міста, музей літературний. Відвідуємо кінотеатри, відвідуємо майстер-класи для того, щоб діткам було цікаво і щоб вони чомусь вчилися і пізнавали рідний край.
У загоні мрійники малюють повітряні кулі, на яких пишуть найзаповітніші дитячі бажання.
Я дуже хочу собі собаку. Собака – перемога і все, що потрібно для наших Збройних сил. Я намалював, щоб Україна перемогла. Це моя найбільша мрія.
Обід у таборі за розкладом. Для дітей організували дворазове харчування.
В таборі дуже цікавого багато екскурсій. Харчування – це корисність ем, про до желудку і до сил в м'язах. Мені найбільше подобається в таборі подорожувати, всякі екскурсії у нас є. І ми часто наслаждаємося літом, своїми дня народженнями, і ми щасливі завжди.
Різноманітні розваги, ігри, спартакіади і пізнавальні екскурсії цьогоріч у Барвінку організували для двохсот шістдесяти дітей.
Ми даємо можливість дітям більше зануритися в історію рідного краю, в історію рідного міста. Тому всі наші заходи, вони мають першочергове спрямування національно-патріотичне. У таборі сьогодні перебуває двісті п'ятдесят дітей, з них п'ятдесят дітей – це діти пільгових категорій, які оздоровлюються за кошти міського бюджету на безкоштовній основі.
Вранці діти відвідали виставу у театрі імені Старицького, а після обіду на свіжому повітрі рухливі розваги. Активності перериває повітряна тривога. Школярі спускаються в укриття. У загоні Біхеппі діти, як справжні розвідники, шукають на планшетах фігури і згадують англійську.
How many balls? Скільки м'ячиків, Настя?
Незважаючи ні на які обставини, їм хочеться гратись, спілкуватись. Ми створили умови по можливості. Першокласники, яким ще не виповнилося повних сім років, то ми за законом не мали права взяти, але є такі, що з десятого червня до нас будуть приєднуватися.
Табір «Барвінок» працюватиме до двадцятого червня. З понеділка в Хмельницькій громаді розпочали роботу тридцять п'ять пришкільних таборів. Тут планують оздоровити понад три з половиною тисячі учнів. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Медійників Хмельниччини привітали із професійним святом – Днем журналіста. Представники влади, Нацполіції, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У та прикордонники подякували працівникам ЗМІ за об'єктивне висвітлення подій сьогодення. Зокрема, хмельничанину Віталію Олуйку присвоїли премію імені Дмитра Прилюка за публіцистично-документальне видання «Книга про війну». Відзначили також підполковника у відставці, офіцера-інструктора Володимира Бутенка. Приймали вітання і журналісти Т Р К «Місто».
Журналісти зараз не тільки інформують суспільство, вони і зберігають та документують нашу історію. Ми є тими людьми, тим зв'язком між владою. Наша телерадіокомпанія «Місто» нині так само працює над програмою, яка має назву «На щиті». Ми показуємо, які були наші герої, ті, які віддали життя за Україну, про хмельничан, які войовничо пішли нас захищати, безстрашно це робили, і ми безмежно їм дякуємо, робимо це щодня, аби їхній вклад в українську перемогу був не дарма.
Зараз журналісти насправді виконують дуже важливу роль, висвітлюють ті події, які відбуваються як на сході, так і у тилу. Особисто я мрію, щоб ми вже робили матеріали про ветеранів, про їх реінтеграцію, про їх адаптацію у мирному житті, тому що всі вже мріють, щоб військові поверталися додому. І особисто я мрію робити матеріали про відбудову України.
Станом на сьогоднішній день, на жаль, вже дев'яносто один медійник загинув від російської агресії. Журналісти, фахівці вашої професії, медійники також стоять на інформаційній передовій, спростовують ІПСО ворожі, подають об'єктивну, правдиву інформацію.
Ви не перестаєте виконувати надважливу відповідальну місію по донесенню об'єктивної інформації для нашого населення, аби вони максимально могли нею вправно користуватися для свого добробуту.
Виставку художника Тараса Дудки «Зворотний кадр» відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Митець родом зі Слов'янська. Частина його полотен – це пейзажі рідної Донеччини. Також до виставки увійшли роботи із проєкту «Класика в постмодернізмі». Виставка картин Тараса Дудки триватиме протягом місяця. На відкритті експозиції побувала наша Ірина Муляр.
У виставковій залі Хмельницького обласного художнього музею «Пейзажі Донеччини». Ці картини ще до початку повномасштабної війни створив художник зі Слов'янська Тарас Дудка.
В одних пейзажах він звертається до реалістичних аспектів більше, а інші пейзажі, ну настільки вони вже під впливом імпресіонізму написані. Є пейзажі, які він створив, відчувається вплив фовізму. Тобто дуже такий експериментатор в своїй роботі Тарас Дудка.
Тарас Дудка переважно створює живописні роботи, наближені до імпресіонізму. Після початку повномасштабної війни разом з сім'єю мусив залишити рідне місто.
Його найперша виставка, якщо можна так казати, прям виставка, вона відбулася, коли йому було лише одинадцять років. А вже професійна його діяльність почалася з двотисячного року. Він, до речі, дуже прискіпливо ставиться до своєї творчості. Багато робіт він перероблює. У нас в виставці, в експозиції також є робота, над якою він працював дуже багато і перероблював її. І е, символічно, що вона була остаточно написана за місяць до початку повномасштабного вторгнення. Ця робота називається теж таки назва символічна «Вигнання з раю».
Увійшли до виставки і роботи з проєкту «Класика в постмодернізмі». У своїх картинах Тарас Дудка відтворив твори художників-класиків в абстракції.
Це роботи Паоло Веронезе «Знаходження Мойсея», це роботи Ніколя Пуссена «Аркадські пастухи», але у Тараса Дудки вона називається «Аркадські пастухи у пошуках Малевича». Це робота Поля Гогена «Жінка з плодом», а у Тараса Дудки це називається «Гоген на карантині». Ось таке повернення, скажімо, до класики, те, що ми називаємо, скажімо так, методом, схожим на флешбек, або як, наприклад, спалахи, яскраві спалахи спогадів минулого, те, що в літературознавстві називається ретроспектива, а в кіномистецтві це називається зворотний кадр. І ось саме так ми вирішили назвати цю виставку.
Нині художник разом з сім'єю проживає в Австрії. У дві тисячі двадцять третьому році там відкрив виставку із назвою «Без війни». Тим часом до Хмельницького завітали представники Донецького обласного художнього музею. Дві картини Тараса Дудки вони передали у фонди Хмельницького обласного художнього музею.
Ті міста, які ви бачите сьогодні на цих роботах, на пейзажних роботах, вони можуть бути для нас всіх втрачені. Але ми віримо, що наша земля відродиться, навіть та, що зараз понівечена. Ми віримо в те, що Тарас до своєї домівки, ось там, де вона, рідна домівка. Я, до речі, вам скажу, що вона навіть така сама і є, бо наш Слов'янськ, він такий е, суто провінційний в своїх вуличках, в своїй архітектурі. І там поєднується архітектура кінця дев'ятнадцятого сторіччя з архітектурою е, сучасною.
В обласному художньому музеї виставка Тараса Дудки триватиме протягом місяця. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Книгозбірня «Просто неба» вкотре запрацювала у Хмельницькому. Десятий рік поспіль літню читальню залу розгортають працівники обласної універсальної наукової бібліотеки. Почитати на свіжому повітрі можна щовівторка та щочетверга з одинадцятої до шістнадцятої години. Також на відвідувачів чекають різноманітні тренінги та майстер-класи. Ірина Кондратюк про все детальніше.
Почитати книгу на свіжому повітрі пропонують хмельничанам та гостям міста працівники обласної універсальної наукової бібліотеки. На базі їхньої книгозбірні запрацювала літня читальня зала.
Сьогодні у нас представлена література, кращі українські книги для дітей, для дорослих, для бабусів, для рибалок, для тих, хто цікавиться дозвіллям, хобі, кулінарією, майструванням, хто шукає роботу, хто шукає цифрові технології і різне наповнення гаджетів. На все є своя книга.
Представили про здоров'я дітей, взагалі, як влітку харчуватись, більше гуляти, дитяча енциклопедія тіла людини. Дітям цікаво, тому що вони задають питання і задають питання батькам. Така література корисна не тільки дитині, але й батькам, щоб знати про що і, головне, як розповісти дитині.
Нині на екскурсію до бібліотеки «Просто неба» завітали школярі ліцею номер десять.
Наші учні активно відвідують шкільну бібліотеку, тому вони знайомі з літературою, вони люблять читати художню літературу, наукову, популярну літературу. Тому їм дуже цікаві такі речі. Інтерес до читання – це один з основних інтересів, які потрібно виховувати, розвивати, підтримувати.
Ми читаємо різні вірші, читаємо про тварин, читаємо про птахів, ну, багато чого читаємо. Я люблю читати книгу «Лісова школа», я вже прочитала всі частини.
Третьокласниця Софія Якубишина каже, дуже любить читати та відвідувати шкільну бібліотеку. Знайшла книгу, яка її зацікавила, й на полиці літньої читальної зали.
Мені дуже сподобалось, тому що я люблю читати про роботів. І мої, в моєї сестри є великий робот, якого вона завжди до мене в гості привозить, ми з ним граємо.
Також на відвідувачів чекають різноманітні тренінги та майстер-класи. Зокрема, нині для усіх охочих підготували пізнавальну вікторину про птахів.
Бачить серед ночі. Хто це такий? Сова, молодець.
Діти витягають загадку або дорослі читають її і надають відповідь. Якщо що, то бібліотекарі завжди готові допомогти.
Ми будемо запрошувати сюди громадські організації, які можуть використати цю трибуну для того, щоб щось людям розповідати.
Е, Ми запрошуємо представників правничих організацій, щоб вони могли розповісти, що нового зміни у законодавстві для різних категорій.
Літературу на вулицю виносять десятий рік поспіль, аби зацікавити і заохотити хмельничан та гостей міста більше читати. Чекають на відвідувачів у бібліотеці «Просто неба» щовівторка та щочетверга з одинадцятої до шістнадцятої години. Працюватиме вона до кінця літа. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!